Привіт, друзі! Ну що, дожилися, тепер і я купив собі півонії. Дві штуки. Один з яких Golden Angel і красунчик Green Spider. Давайте подивимося, що там у нас із кореневою системою. Почнемо із Golden Angel. Дуже красивий сорт, хто не знає. В нього листя жовте, квіти такі, як анемонові. Не махрові, білі, але прикол в тому, що дуже красивий, коли листя в неї жовтеньке. Зараз, чекайте, я розв'яжу, тому що треба кульочки. Коротше, психанув, тому що <laughs> ці кульочки, поки його розкручуєш, то не буде смисла. Так, купував я однієї дівчини Насті, вона там його в мох замотала, походу. Подивіться. О. Так, наші. О, прикольно. Дивіться, класно, Настя, бачите, вона навіть з ботаніки листя за це, листки з книжки. Ну, красиво, Настя молодець, бачите, це в півонію замотала. Подивіться, ого, це корінь. Брунічки, дивіться, які красиві, скільки? 6 штучок, 6 брунічок. Ну що, де садимо? Садимо обов'язково на сонці, тому що мало того, що це півонія, вона ще і жовтолиста. Беремо лопату, добрива і йдемо саджати. Найкращий час для посадки півоній — це є вересень, кінець кого там, серпня, <laughs> вже не пам'ятаю, який сьогодні вже місяць. Тоді, коли вже не спекотний, коли півонії вже не ростуть, а просто нарощують свою кореневу систему. Тобто обережно у вересні вам потрібно викопати ваш просто там родове дерево під землею півонія і поділити. Як ділиться? Хватить абсолютно і одного такого псевдобульбочка, це кореневище, корінь, ну, коротше, отої такої товстої личинки. І була хоча б одна брунічка зверху. Вони знаходяться зверху біля минулорічного пагону, який був вегетативний, якщо це трав'янисті у вас півонії. І ділимо обережно. Коли півонію поділили, рекомендують зрізи присипати або попілом, або замазати землею, тому що так ви абсолютно закупорюєте ці всі пори і волога не виходить. Оберіть для півонії максимально сонячне місце. І головне, не жалкуйте добрив, тому що півонії ох, люблять поїсти. Слухай, може теж півонії? <laughs> А чому ні? От. Поливати активно потрібно півонію в період росту, нарощування бруньок, відповідно, і в іншій вегетації цих бруньочок. І коли вони нарощують зелену масу. Після цвітіння можна трошки допускати вже таку ліності, щоб уже десь там відпочить, ой, впадло. Але саме цей період, в липні, в серпні півонія готується до зимівлі і нарощує кореневище. А до речі, чому ще восені? Тому що саме восени якомога продуктивніше йде нарощування смоктуючих корінчиків. Тобто ці великі, це бульби, не знаю, те, що запасає корені, там крохмал, глюкоза, все, що хочеш, там карточки, <laughs> гроші. А якраз оціми Маленькими рослина якраз і вкорінюється. Тому осінь, початок осені, період посадки півоній. Так, ну що, беремо півонії, воду і лопату. І все, дивіться, все в одній руці. Це, звісно, треба бути депутатом, бо тому що руки загребущі. Йдемо через ці всі тіністі сади. Тут у мене ще реконструкції, конструкції. Так, і вперед до посадки. Так, ну що, де будемо вибирати його? Напевне, можна посадити його ось тут. Буде симпатично, передній план, але там троянда, не хочу. Тут буде засухо, думаю, для нього. Хоча, можливо. Ой, думаю, тут буде ідеальне місце, тому що там вон і бузок росте. Все в тему, все. Паркуємося. Так, воду ставимо. Добрива, півонію. І починаємо копати. Тут у мене росла гортензія. До речі, півоніям треба водичка в період росту, але без фанатізму. Бачите, вже. Короче, треба якось викинути. Беремо яму, копаємо. Копаємо яму. Тут ґрунт хороший, бачите, такий вже задобрений, піддобрений. І вологий, тому що я тут поливаю своїх рослинки всі, думаю, цього стане. Так, міряємо на саджанець нашої півонії, як воно буде. Знаємо, що має бути десь буквально десь, ну, сантиметрів 5, по-моєму, да? Занурена брунічка. Десь ось так. Ну, от якраз ідеально буде. Добрива беремо трохи. І відчиняємо чарівний пакетик з кокосом. Подивіться на мене. Привіт. Так, повертаємося і йдемо трохи. Тут в мене все. І калійні, які хоч добрива. І починаємо засипати, закидувати. Трошки ось так буде у нас кущик рости. Бруньки. Бруньки ні в якому разі не можна глибоко, тому що вони не будуть потім цвісти дуже довго. Вправляємо. Ну, я не самий великий наш півоніовод, але знаю, якісь основи для мене відомі. Так, ну і давайте тепер прольємо. <coughs> Звісно, планував робити це більше до того, як занурю Кореневище, але цього теж хватить. Дивіться, як гарно. Поливаємо рясно, рясно. Ну і чекаємо весни та перемоги. А перед тим, як посадимо з вами Green Spider, зеленого павучка, перевірте, чи ви до мене підписані, чи поставили лайк, а головне, напишіть в коментарях ваш улюблений сорт півонії. Не знаєте, хоча б колір. Ну, а тепер настав час подивитися, що там робиться у нас із Green Spider. Вже будемо, ну, його ту екологію з цими кульками. Хочеться швидше, що там робиться. Так. Розкриваємо, дивимося, що там. Ага, о, тут корні такі трошки менші, але їх більше. Запасаючих корінчиків таких. Так, розкриваємо. Обережно, щоб не поламати брунічки. О, бачите? Ага. От, це що я розказував. Ось ці корінчики, ті, які всмоктуючі, а ті, які запасаючі. У нас тут три брунічки. Ось. І корні більш такі, бачите, вони худіші. Теж ми їм обираємо обов'язково сонячне місце, добрива, вода. Поїхали! Дуже люблю півонії сорту Green, там Green Halo, Green Lotus і Green Spider. Чому? Тому що вони, на відміну від всіх наших звичайних трав'янистих півоній, особливо, не дай Бог, деревовидних, деревоподібних, вони свої пелюстки майже всі зберігають, і вони перетворюють їх майже в листя. Тобто вони, напевно, чи там якийсь фотосинтез, чи що. Тобто виходить, що квітка перетворюється ніби така як пластикова і замирає аж до самого-самого морозу. Тому Green серія, Lotus, Spider і Halo мої улюблені півонії. Яму я вже викопав, аби рости біля гінкго плакучого, біля будлей, молінні на яскравому сонці. Давайте приміряти, чи буде, чи не буде тут рости. Почнемо з того. А чого не буде? Подивіться. Можливо, треба трошки глибше, бо тому що все-таки корінь має бути під землею. І бруньки хоч захованішими. Так, підкопуємо, дивимося. Трохи росніше. Ну, нормально буде, да, якраз? Дивимося. Кидаємо добрив. Калійно-фосфорних. Ну, можливо, треба, ну, почекайте. Секунду. Трошки присипав, тому що так треба було. Тут ми, напевно, прильємо, може, трошки зверху вже, ну, інше знизу. Так, і давайте закидувати.
Тут у мене, до речі, ріс ялівець, кого я подробав. І треба буде набрати ще землі. Втім, давай вам покажу, де в мене є гноярка. Де в мене живуть всі неслухняні люди в моєму житті. Так, тут ми проходимо. Тут у мене побита окупацією теплиця, там воно, бачите, вовки виють, трошки георгін. Тут у мене таке лухарі, міскантус, верби туалет, бачите, вже побитий. А тут у мене знаходиться якраз ось така, бачите, гноярка, де я не буду зараз набирати землю. Потім вам перезвоню. Алло, знову на проводі. Йдемте, йдемте так навпросте, через квасолю, через все на світі. Тут у мене теж ще проекти реконструкції. Тут у мене вирощують там квасолю різну. Так, тут у мене різали ще, господи, горіха. Так, не дивіться. <laughs> Я гола, я кажу. Жінка по цьому по кіно. Так простіше ходить. Так, ну, виходить, що трошки вона наче зависоко стала. Треба трохи втопити. Так, ну і закидаємо землею зверху. Так, це лишнє. Гарний перегній. Так, напевне. Ну, бруньки там заховані, це верхушка. Я думаю, що все якраз хорошо буде. Хоча земля ще вляжеться земля. Головне в півонії їх не заглиблювати, тому що це просто кошмар буде. Заглибиш, давайте прольємо зверху. Так, ще поливаємо. Бачите, у мене тут і шкарлупа, і що хочеш. Ну, люди, що скажу. Відчуваю, що брунька торчить, треба, напевне, ще за землею сходити. Так, давайте я зроблю, потім вас наберу заново. Знову в ефірі і знову присипаємо зверху землею трошки ще. О. Все, вже 100% там видно цю ніжку квіткову, боже, стеблову. Якісь горіхи, коротше. Все, тут росте в мене Green Spider. Ну що, друзі, слава Богу, все повисаджували, все порозсаджували, і Енджела, і Green Spider, і ось навіть і бадилячко знайшов. Ну, така це просто така півонія, там червоненька, знаєш, як у бабушки ростуть, вони називаються. А що скажу? Я до півоній дуже-дуже абсолютно байдужий, вони мені що є, що немає. Але от такі всякі едики, це те що, це моє ж. Я б не був би мандрагора, розумієте, якби любив би щось таке звичайне. Саджайте півонії, розмножуйте їх, вони прекрасні.
І звичайні, і там, боже, як подивишся, там і яке як на Рафаело похоже, і червоне, і жовті, і то півонії. Люди просто по них кончаються просто. Ну, я що скажу, я, напевне, дав би таку рекомендацію селекціонерам: боже, виведіть вже врешті-решт ремонтантно квітучі півонії. Тому що, ну, воно оціло, сидиш як всратий, понімаєш? Оцей кущ, ото все на землі лежить, і бадилля. Ну, добре, що хоч і бадилля жовте, як в Golden Angel, або там є навіть варігатні. Хоча навіть такі теж симпатичні, подивіться, чого ні. Треба бути добрішим, <laughs> друзі. Дякую вам за перегляд. Донатьте на ЗСУ, ставте лайки, дізлайки, віримо в перемогу. І, звісно, скоро буде весна, через півроку.